У Вінниці двадцять восьмого березня проходить акція «Авто Євросили». Бачимо, є автівки навіть на українських номерах, розмитнені. Е, перша серія має відбутися під Вінницькою облдержадміністрацією, друга під хатою заступника голови Д Ф С Кривіцького. Реально бачимо п'ятнадцять автівок, в тому числі і на українських номерах, і розмитнені автівки, і не розмитнені. Ну, до двадцяти машин максимум. Бачимо, закашлявся навіть організатор акції. Стільки диму. Реально йожики в тумані, в такому тумані не то що контрабанду. В такому тумані не то що контрабанду, тут що угодно можна протаскати. <coughs> Блін. Йоханий баба. Із диму знову з'явилися плакати.
Шановна громада, шановні депутати облради, я думаю, що ви нас почули і поняли.
І ось така шипучка.
Я вас дуже прошу, приведіть пана Кривицького, посадіть за стол. Хай він вирішить питання з нами. Ми дуже вас просимо, ми розчитуємо на вашу бдительність і на те, що ви дійсно депутати від облради, яка громада вас вибирала.
У Вінниці на Соборній сьогодні двадцять восьмого триває така невелика акція «Авто Євросили». Частини її є автомобілі, які не розмитнені. Є, ось бачимо, розмитнені. У вас розмитнена бляха чи ні?
Розмитнено, розмитнено.
Да? Розмитнена, кажуть, розмитнена. Ось не розмитнені бляхи. Авто Євросила є. Оце класна наліпка. Продаю, жалко. Машина вся розмитнена, нормальна ріка може бути. Ось. Зараз запитаємося, чи буде тут акція, чи зразу поїдуть на Салтикова-Щедріна. Добрий день.
Добрий день, шановні друзі, шановна громада. Хочу вам заявити, що проходить мирна акція протесту проти Кривіцького, головного корупціонера, контрабандиста України. Насамперед хочу сказати, що ми хочемо підтримати своїх хлопців, які зараз знаходяться у Львові на саміті, які борються за штрафу сто сімдесят тисяч гривень. Яким чином борються? Багато людей не спроможні заплатити ці гроші сто сімдесят тисяч. Тому прийшло рішення до двадцять другого травня постаратись якось завозити автомобілі на тимчасовий ввіз, тобі ж комерційний. Під е, командою пану Кривіцького е, був наказ не пускати авто Євросилу. Таким чином ми виказуємо своє невдоволення. Таким чином ми е, виказуємо своє невдоволення та просимо, щоб пан Кривіцький почув нас і поміг людям з цією ситуацією такою.
Ті условия, на які ми предлагаємо чи просимо вас, будьте, пожалуйста, людьми, не забувайте, що ви живете в Україні.
Під Вінницьку обладміністрацією палять фаєри на акції проти контрабанди, проти утисків до євробляхерів і проти Віктора Броніславовича Кривіцького.
Люди страдають, пенсійний росте, пенсія не увеличивается, налоги тільки ростуть. Що ви робите для того, щоб зробити краще народу? Пожалуйста, вийдіть в ту пресу і скажіть людям, ми вас дуже просимо. Це для вас така мирна акція з такими мі- міні-шашечками. От, поки що.
Пішла димова завіса.
Отак от, дуже просимо поважати наш народ. У нього терпець не железний. Поки що це проходить все мирно. І ми питаємося зробити так, щоб і надалі це було мирно.
Повністю задимили це.
сто сімдесят тисяч штрафу. Пожалуйста, люди добрі, пойміть, це гроші, які лежаться на мільйон людей. п'ятсот тисяч машин нерастаможених на сьогоднішній день є. п'ятсот тисяч. Ви вдумайтесь, я так скажу.
Третій канал, скажіть, будете штрафувати цих, що стоять отут?
Пане Гройсман, пане Кривіцький, почуйте, це ваша влада,
Хочемо прибрати, щоб люди проходили просто. Це ваша машина?
Ну, це ви, ні, це не моя, я журналіст.
це ви що робите для народу. Це ваш народ.
От треба зараз звернемося до керівників цієї акції.
Це мирний протест поки що. Ми заявляємо о тому, що це остання
Ми вже
Хай
акція,
зверталися до
вперед проїде.
така проходить в мирному режимі. І так от, що воно проходить е, дуже на маленькому, маленькому терміні.
Так тільки біля центрального базару стоять на переході.
Далі воно буде йти слідуюча акція.